На Майдані Небесної Сотні сьогодні дякували за відвагу тим, хто стоїть на варті нашої батьківщини. Адже саме наші патріоти подарували нам нинішнє свято і мирне небо над Вінницею. На сцені під ним танцювали та співали учні шкіл естетичного виховання. Репертуар підібрали патріотичний. Вони возвеличували Україну, рідне місто та героїв-захисників.
Героям слава! Героям нашим слава! За незалежність нашу в землю полягли. Героям слава! Слава Україні! Живим і мертвим слава назавжди!
Сьогодні День міста, ми радіємо тут, але передаємо привіт тим землякам нашим, які на варті, і хай повертаються живими, ми їх дуже чекаємо.
Вітаю абсолютно всіх. Я дуже рада, що я живу в цьому місті. І передаю вітання нашим хлопцям з АТО. Ми за них всі дуже переживаємо, хвилюємося і ми віримо, що все буде добре.
Вірю я, що за обрієм над моєю країною не брудним золом, як лети ручаї, всі ми вірим в долю твою. Україно, хай же лине наша слава.
А поряд городяни та гості міста могли долучитися до створення інтерактивного стенду. Ми, вінничани, дякуємо вам за відвагу.
А їм кожну хату щастя і добра, гарним людям.
Повертайся, благаю.
Сьогодні в день світлий для будь-якого вінничанина ми із вдячністю звертаємось до наших захисників із побажаннями найскорішого повернення і з вдячністю за мирне небо над головою.
Я подякувала їм за те, що вони витрачають свій час, своє здоров'я для того, щоб зберегти мир у нашій державі. І написала те, щоб вони поверталися живими, тому що дійсно дуже прикро, що саме наше молоде покоління повинне відстоювати незалежність, але ми віримо в них і сподіваємося, що все буде найкраще.
Я написала, що ми їх завжди пам'ятаємо, що вони назавжди в наших серцях. Також мій батько теж знаходився там. Я хвилювалася за нього, і він мені розказував, які там події. Слава Україні! Ми переможемо!
Вертайся живим, вертайся живим. І тихо молюсь, повертайся живим. Благаю! Співуча мова, пшенична земля.
Баштовий зі своєю авторською піснею. Прийде твій зоряний час.
Погляд відваги у сотнях облич. Так назвали виставку світлин, що розгорнулася на Майдані Небесної Сотні. З них на перехожих дивляться очі відважних земляків, які щохвилини на Східному фронті готові віддати життя за кожного з нас.
Душа розривається, така гарна Вінниця, так все гарно. Але ви бачите, що погода нам підказує, що там нас захищають. А ми святкуємо і їх чествуємо, і згадуємо, і щоб їм удача була, щоб побіда була, і щоб Вінниця наша була така гарна, як сьогодні, кожного дня.
Я хочу привітати хлопців АТО, незважаючи на те, що зараз там дуже тяжко їм, але ми всі у нас в Вінниці і всій Україні віримо в те, що ця війна, вона скоро все-таки закінчиться. Ми всіляко їм допомагаємо за це. Хлопці, з Днем міста, хто з Вінниці, ми вас вітаємо з цим великим днем. Тримайтеся, ми з вами.
Попри мою хату журавлі летіли, та й же лине наша слава рай. На моєю Україну. Тату рідненький, ти так близенько, приїдь до мене, ти мій татусь.
Якби в мене не було проблем зі спиною, я б танцював по місту. Такі зміни побачив. Це велику радість приносить моєму серцю. А ще я просто заздрю, бо хочу мати такі трамваї, як у вашому місті.